Картинки, фото, спогади яскраві, красиво в тон підібрані слова. І як прикраса в дорогій оправі покажеш всім, що вона була. Ми живемо у світі нових вже реалій, у світі сторіс і життєвих драм. Для лайків більше розмісти регалій і крик душі, щоби розчулить дам. І все чарівно, все категорично, і лоск красивих слів мутить. Було б чудово, коли б не так трагічно. Шліфуєш цілий день, щоб показати мить. Ту мить, якої вже не буде, ту мить, в якій не сказані слова ніколи не почують більше люди. З часом подумаєш, а вона була? Та мить, яку ти так плекала, яку так пестила і берегла, і стільки часу в тебе вкрала, а стільки нового за цей же час могла.